Усім привіт, вітаю вас на каналі. В минулому відео я розповідала про догляд і вирішила: Таня, в тебе ж є все. Почни сама хоч щось робити, а не на когось розраховувати. Зараз зробила таку скатка в мене і дивлюся, що так багато всього накачала, буду вмивати. Чи передасть камера, чи ні, скільки в мене всього зайвого на обличчі. І воно так качається, качається, стільки зайвого. Хоч би не перекачати. <laughs> Вмилася, і що хочу сказати, скатку дуже погано, якщо руками змивати з обличчя, воно катається, катається. А такий спонжик я купувала в Єві. І дуже зручно і швидко. І коли зайве прибрала, хочу зробити оцю маску для обличчя, яку мені Катюня дарувала. Буду залишати на, не знаю скільки, 10-20 хвилин, для того, щоб вона трішки підсохла. Дівчатка, якщо, то зробіть скріншот і пошукайте через Google пошук картинку, всю інформацію про цю маску, тому що я вже не пам'ятаю, щось там і бамбук, і вуголь начебто. Я вже не пам'ятаю, не хочу казати, щоб так, якби що казати. Подивимось. Я вже не пам'ятаю, чи дуже стягує. І глина, до речі, теж тут є. Чи дуже стягує обличчя, чи ні, але зараз таке, як поколювання легеньке йде. Ось чорна маска. Глинова молодь. О, це я як омоложуся, то буде Таня дуже молодою. Щось Швейцарія, Франція, Японія. Катя казала, начебто український виробник. Ну от, взяла крем цього ж виробника, що і маска. І тут написано, що Україна виробник. Може, потім ще крем нанести після маски.
Ось бачите, там написано, що Україна на крему, а на маски, можливо, на пакуванні було написано. Тому, щоб не збрехати, я уточнюю, стою, дивлюся. 10 хвилин пройшло, вона підсихає, але немає ефекту, що стягує, як ото дуже сильно. І ще трішки нехай. Дивлюся, що я нерівномірно нанесла, десь підсихає, а десь ще ні. Але немає такого, знаєте, коли воно стягує, що аж репається. Ні, начебто, ну, ще трішки зачекаю, то піду вмиватись. Чекала, чекала, пройшло 20 хвилин, що повністю вже. Буду зараз вмиватися. Немає такого, що дуже стягує. Відчувається щось, що стягує, але не так, що, бачите, я можу нормально робити. Зараз змию маску. Ну, так за собою доглядаю. Так виглядає зараз обличчя, ну, начебто краще. Свіжіше якось. Я забула про ці маски, цю скатку. Це єдине, що я думаю, чи наносити крем після маски цей. Ну, в нього такий, знаєте, аромат, трішки нагадує дитячий садочок, коли нас з чайною ложечки давали, ну, той рибий жир чи що воно, ну ж, неявний такий аромат, ну щось на це схоже. Так і вирішила, нехай повний догляд вже буде, нанесла крем. Це я з вечора записую відео. І так як я кажу, що з вечора записую відео, сьогодні 1 квітня, у нас десь в 16 годині так закінчився дощик і почало виходити сонечко. І сусідка зателефонувала, вона такого віку, як я, ну там приблизно. І каже: Тань, після дощику пішли, пройдемося. Каже, так хочеться побачити веселку. І ми з нею пройшли, і знаєте, таке неймовірне відчуття, коли після дощику ще є краплі на квітах, на листях, а ми дивимося в небо. Веселку ми таки не побачили, тому що і хмари ще були, десь сонечко пробивалося. Так трішки пройшли, зайшли в магазин. Зараз я вам покажу.
A Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Зайшла в Sinsay, хочу вам показати ось такі губки-мочалки, їх тут дві штучки йдуть. Такі приємні на дотик, коштують 79 гривень. І овочі мені зручно ними мити. І такі рожеві-рожеві, приємні-приємні. Ще дивлюсь ось такі щіточки. І знаєте, скільки вони коштують? Знаєте, чим вони мені Ого, 269 гривень, то може і не дуже і подобається. Але тим, що вони жорсткі такі, не знаю, коли щось треба помити, то вони не розлазяться туди-сюди, а дійсно миють. Але так, за 200 гривень, дівчата. Не хочу. Просто ціни не бачила, ціни не бачила. Таке я вже колись бачила. Вам показувала, коштують вони 119 гривень. От. Так. 169 гривень така коштує тарілочка. Така святкова. 149 гривень. Ось така на Великдень. І зелена там, і біла. Ось така з вушками. От. 169 гривень. О, хлопчики вийшли. Співають.
Я налию собі, я налию тобі вина. Хочеш з меду. Хто ти, Ти взяла моє життя, ще навіть тут я, який мене була ти, і я не здамся без бою.
Отак ми пройшлись, і в магазини позаходили, і від Катюні прийшло щойно повідомлення, так приємно.
Мусічка, тебе актори продовжують вітати, тому роблю скріншот і тобі надсилаю. Настя Цимбалару тебе теж вітає.
Катя сторіс в instagram робила, вітала мене з днем народження, а з ким вона там працює і взагалі хто на неї підписаний з акторів, мамулю з днем народження, і вона мені робить скріншоти і відправляє. <laughs> Тут фото з Настею. Настя Цимбалару, до речі, знаєте, ви її бачите по каналах. І, до речі, я зараз ввечері чекаю, не знаю, що навіть дивитися, тому що повиходила купа серіалів слідча, там, де Настя знімається, і хочу ж таки додивитися ключі від правди. І тому я з Настею Цимбалару знайома особисто. Ми познайомились, до речі, зараз в підказочках буде відео, можете подивитися там і про Катюню, про її роботу я розповідаю. Одразу хочу зазначити, відома людина, невідома людина особисто для мене не має значення. Для мене має значення, про що людина думає, які в неї думки, чи щира вона, чи ні. Так от, коли я познайомилася з Настею, і вона тоді у шлюбі була з Грішею, на жаль, вони розійшлися, і тоді перше враження було, вони ще були родиною. Настя та людина, яка очима чекає, де зараз буде щось трапиться, і вона вже хвилюється. От перше, що я подумала, а Гриша, він такий, та що ти, та нормально, та так, все, з посмішкою. І там ви це побачите. Ну, хто подивиться це відео. Актори робили сніданок з акторами, запрошували туди людей. Це було в ресторані, там, де ми з Мар'яшкою обіди готували.
Боже, і це, до речі, сьогодні 1 квітня, я записую відео ввечері. І я пригадала, що якраз на мій день народження звільнили Бучу у 22-му році. І 3 квітня я вже їхала в поїзді до Києва, тому що Катя мені написала, що потрібна моя допомога. І ми готували там безкоштовні обіди, ми роздавали. Є відео на каналі, це все показувала. І потім, коли вже закінчилися ці обіди, вже не було такого, що треба людям щось. Це була ініціатива власниці цього ресторану, що... І потім почали збирати гроші на швидку допомогу для ЗСУ актори. І проводили сніданки такі. І ті гроші, які вони збирали, скільки вони тоді купили? 3 швидкі допомоги, машини швидкої допомоги. І коли вони навіть передавали, тобто Катя каже, я плакала. І ось так ми познайомились, такі класні, щирі люди. І, до речі, навіть Катюня, яка їх особисто знає, і вона їх дуже добре знає. І запитувала між нами, чому так. В якийсь момент у нас почали не складатися пазли. Так. Тому, мої дорогенькі, буду я дивитися або слідче, або ключі від правди. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. До побачення.